Це ще одне невелике відео по вину. Я оце сьогодні відкрив тут Мерло двадцять двадцять три. У мене значна кількість пляшок цього вина була розбита в погребі, коли в мене обвалилась полка. Ну, це відео не про це. Я хотів би скласти йому об'єктивну оцінку. В принципі, я знаю, що це вино натуральне. В принципі, воно достатньо непогане на смак. Але у мене отут для порівняння будуть три вина, які можна придбати в магазині. Оцього вина я вже випив достатньо багато. І вважаю, що у співвідношенні ціна-якість, ну, це одне з найкращих вин на сьогодні, яке можна придбати в магазині. Є різні вина, є дешевші, є дорожчі. Ну, тут питання не в тому, тут питання в тому, яка, власне, якість. Це вино, воно коштує в середньому сто вісімдесят — сто дев'яносто гривень в магазині. Ну, я принаймні по таких цінах його купував. Воно таке, воно потужне, воно серйозне. Не дивлячись на таку аматорську ціну, туди вкладено достатньо багато матеріалу, якості. Рік, в принципі, такий не старий, не новий. Ну, це вино, воно те, що варто спробувати. Воно не завжди викликає якісь такі однозначні враження, але разом з тим я вже впевнений в якості його. Потім після нього другим іде, оце я вчора купив якесь португальське вино. Воно, в принципі, теж непогане, але воно таке трошки менш зібране. Таке воно не дуже значне, я б сказав, але при цьому дуже таке пристойне. І покраще, ніж оцей от Берінгер, який теж в цілому я б міг би виділити як достойний продукт. Ну, воно реально таке. Зараз оця от португальське коштує двісті двадцять чотири гривні, а це я чи за сто сімдесят чотири щось таке я купив. Ну там вже його залишки, його розпродують, розпродують, не можуть розпродати. В принципі, не знаю, люди не беруть, але Я б сказав, що воно достойне. Воно таке теж простеньке, воно саме ближче от до цього вина, яке я показую зараз, от Мерло двадцять двадцять три. Але воно трохи більш зібране, воно таке трохи більш встояне. В цілому, отак от, оце от буде найкраще серед цих всіх, таке найбільш серйозне. Другим буде оце от, третім оце от. А третім або четвертим я б от назвав своє оце Мерло, ну воно все-таки воно слабше трохи, чим оцей от Берінгер з Каліфорнії. Хоча, в принципі, можливо, тут є якісь питання по технології, по допрацюваннях, тому що це вино я робив в специфічних умовах, воно бродило в достатньо теплому середовищі, потім було розлито в пляшки, і таким чином воно загалом прожило своє життя. Зараз воно це стоїть декілька років в холодному льоху, там зимою дуже холодно. Ну, в цілому я, я розумію, що це вино, що це якість, що його можна пити, але об'єктивно воно програє оцим от трьом от зразкам. В принципі, всі ці вина, вони не порошкові, вони такі достатньо пристойні. Ну, можливо, ситуація зміниться, коли зміниться в мене трохи технологія, коли я буду мати більше, більше різних варіантів безпосередньо свого вина для порівняння, тому що воно теж буває доволі цікавим, але поки отак от.